Шановні друзі, сьогодні я розповім вам про пайпель біопсію. Що ж таке пайпель біопсія? Пайпель біопсія – це коли ми із порожнини матки беремо ендометрій, шматочок маленький слизової, ось таким маленьким одноразовим пристроєм. Він називається пайпель від прізвища автора, який його придумав. Фактично, це тонкий пластиковий, дуже гнучкий і такий, ну, ви бачите, що дуже важко, болісно їм зробити, інструмент, в якому є е, ну, трубочка, так, і маленькі отвори, поршень, як у шприца звичайного, і він просто створює вакуум і витягнути на себе у цей отвір за рахунок вакууму потрапляє маленький шматочок ендометрія, який ми можемо відправляти. Ну, для чого ми це робимо? Для того, щоб відправити на гістологічне, наприклад, дослідження, або імуногістохімічне дослідження, або інколи відправляємо у жінок з неплідністю для того, щоб визначити так зване вікно імплантації. Тобто різні причини є чому, частіше це е, гістологія. Це дуже гарна амбулаторна повністю альтернатива діагностичному вишкрібанню, якому немає місця в сучасній гінекології, але, на жаль, воно досі широко використовується. Для цього треба купу аналізів пройти, наркоз зробити, госпіталізуватися до лікарні, витратити день часу. Ну і травматично це для порожнини вашої матки. Матка все ж таки це досить ніжний орган і ну, дуже добре, коли ми використовуємо маленькі пластикові штучки, а не великі металеві, а інколи і заржавілі, заржавілі штучки. Можна, якщо ви дуже боїтеся навіть невеликого дискомфорту, зробити це під місцевим знеболенням. У нас є анальгезія закисом азоту, у нас є інгаляційна аналгезія і седація метоксифлюраном, тобто у нас всі можливості є, щоб це зробити, але це не потребує наркозу, щоб ви спали і заодно відчували всі проблеми, пов'язані з виходом з наркозу та можливими ускладненнями загальної анестезії. Не треба цього робити. Під загальну анестезію ніхто в світі не робить пайпель біопсію. Коли робити пайпель біопсію? Якщо цикл менструальний у вас регулярний, зазвичай пайпель біопсію краще робити у другій половині менструального циклу. Але інколи бувають ситуації, коли краще це зробити в інші дні, і про це вам скаже вже лікар, який призначив цю процедуру. Дуже часто ми робимо пайпель біопсію і е, жінкам, які йдуть, наприклад, на операцію з приводу видалення матки або видалення міоматозних вузлів. Це стандарт обстеження, особливо у жінок старшої вікової групи, ну старшої в лапках після тридцяти п'яти років, старшої репродуктивної вікової групи. Чому так? Тому що боїмося раку ендометрія. Якщо ми особливо матку зберігаємо, треба бути впевненим, що у вас точно немає такої страшної патології, яка вимагає все ж таки видалення матки. Тому робимо пайпель біопсію.
Це стандартна гінекологічна процедура, не набагато складніша, ніж звичайна цитологія, тому немає причин хвилюватися з приводу пайпель біопсії. Неможливо нічого пошкодити, не боляче практично і так же точно інформативно, як і вишкрібання. А коли в порожнині матки є вогнище вже патологія, наприклад, є підозра там на поліп ендометрія, або субмукозний вузол, або е, вогнищева гіперплазія ендометрія, треба дивитись. Все ж таки пайпель – це сліпа процедура, вона дешева, вона гарна для своїх цілей. Але коли вогнищева процедура є, то краще зробити офісну гістероскопію і вже під контролем зору, чітко бачивши, що ми робимо, зробити, видалити проблему або взяти біопсію, і це буде набагато краще.